Себто презентує.
Маріупольська легенда про морського котика Паскаля та Мартина з майбутнього. Подейкують, що ця історія сталася в Маріуполі у сиву давнину, коли місто тільки-но починало перетворюватися з невеличкого містечка на важливий промисловий центр. У старому порті на річці Кальміус місцеві рибалки займалися рибним промислом. Тут судна з усього світу підходили до самого берега і здавали весь свій улов перекупникам, які перепродували його неподалік, на рибній площі. На площі завжди було багатолюдно, особливо напередодні свят, коли крамниці були переповнені товарами, а купці поспішали розпродати дива, привезені з різних країн. Всі метушилися і поспішали, і лише ситі портові коти примружено грілися на сонечку та виманювали у торговців і рибалок смачну свіжу рибку. У маріупольських котиків був відомий конкурент. Також котик, але дуже особливий. Замість лапок – ласти, хутро темне й жорстке, та й важив цей котик разів у двадцять більше, ніж звичні хвостаті мешканці рибної площі. Ова, ви, напевно, вже здогадалися, що це був морський котик на ім'я Паскаль. Паскаль оселився в Маріуполі напередодні Великодня. Він потрапив у місто Марії на одному з французьких торгових суден, а його ім'я Паскаль перекладалося з французької як великодній подарунок. Паскаль швидко освоївся на місцевому узбережжі, ласував азовською тюлечкою і кожного ранку вітався з місцевими мешканцями, які часто приходили на стару пристань, аби подивитися на заморського гостя. Але одного разу в Маріуполі стався сильний шторм. Море підіймало шалені хвилі, які досі не бачили жителі міста Марії.
Всі люди сховалися у своїх домівках, а коти з рибної площі укрилися на горищах купецьких маєтків. Лише Паскаль, зачарований досі небаченим природним явищем, дивився на мальовничу бурю. Блискавка. Паскаль замружився на долю секунди, а відкривши очі, побачив, як з горизонту до нього наближається маленька муха. З кожною секундою муха ставала ближчою, і з чорної цятки почали вимальовуватися контури. «Ой, а це зовсім не муха, а птах!» – раптово вигукнув Паскаль. Вже через декілька секунд біля Паскаля приземлився великий і красивий Мартин. Його біло-чорне пір'я блищало від крапель дощу, а жовтий дзьоб крутився в різні боки. Мартин стурбовано озирався. «Привіт, я Паскаль», – представився морський котик. «А ти хто і що тут робиш?» «А я Мартин Мартін. Я з Маріуполя, квітучого та розвиненого міста на березі Азовського моря», – представився птах. «Я мандрую узбережжям, але зараз зовсім не впізнаю місце, куди потрапив. Був сильний шторм, і я заблукав». Паскаль засміявся. «Ти в Маріуполі хіба не впізнаєш? Ось порт, ось рибна площа, а ось купецькі будинки. А де вежа, драматичний театр, будинки зі шпилями та міський сад?» – розгубився Мартін. «Ой, міський сад неподалеку, це одне з найулюбленіших місць відпочинку маріупольців». «Я зрозумів!» – заволав Мартін. «Я потрапив в минуле. Виходить, що так наше місто виглядало в давнину? Знаєш, це як початок в Майнкрафті, де можна будувати різні споруди та зводити будівлі». Але Паскаль не знав, що таке Майнкрафт. Він взагалі геть нічого не міг збагнути, але захопливо слухав Мартіна. Морський котик ще ніколи не бачив такого балакучого птаха. А Мартін беззупинно розповідав Паскалю про те, як місто Марії буде розбудовуватися рік за роком. Він розмахував крилами, намагаючись показати, де будуть розташовуватися впізнавані будівлі та місця.
Там зависочіє водонапірна вежа. Вона довгий час матиме титул найвищої споруди Маріуполя, а збудують вежу за проєктом відомого архітектора Віктора Нільсена. У дві тисячі вісімнадцятому році вежа стане туристичним символом Маріуполя. Сюди приходитимуть гості з різних куточків світу та милуватимуться мальовничими краєвидами. В центрі старого Маріуполя буде відомий готель «Континенталь». Він зачаровуватиме всіх перехожих унікальною архітектурою, а ще сучасними технологіями того часу. Мартін казав, що саме в цій будівлі вперше в Маріуполі з'явиться світло і запрацює ліфт. Але зрозуміти, що таке електрична лампочка і ліфт, морський котик Паскаль так і не зміг. Згодом Мартін розповів про металургійні гіганти заводи, про зелені та охайні парки відпочинку, про сяючий пірс, про будинки зі шпилями, про драматичний театр і площу Свободи з металевими голубами, на крилах яких зображені орнаменти вишиванок всіх регіонів України. Морський котик настільки уважно слухав нового друга, що не помітив, як на вулиці старого міста прийшла ніч. А на світанку, коли шторм остаточно скінчився і маріупольці вийшли на рибну площу, то на старій пристані нікого не було. Мешканці міста Марії звали Паскаля, але ніхто не відповідав. Лише один хлопчик на ім'я Марік знайшов невеличкий шарф, на якому був намальований якір. Марік сховав шарфік собі на згадку, і лише багато років по тому онуки Маріка зрозуміють, що на старому шарфі зображений сучасний герб Маріуполя. Як ви вже здогадалися, той шарфік належав Мартину Мартіну. Маріупольські легенди розповідають, що час від часу місцеві мешканці бачать на узбережжі Азовського моря двох друзів – морського котика Паскаля та полохливого Мартина Мартіна. Паскаль уважно слухає історії міста Марії, а Мартін розповідає про події минулого і майбутнього.